Зарядні станції, електротранспорт і все це для наших військових. Такі винаходи створює волонтер Олег Бондарук із села Зміїнець, що біля Луцька. Ми ж вирішили завітати до нього в гості, аби подивитися це на власні очі. Вивчає нові технології, збирає деталі, докладає чимало зусиль і в результаті створює якісні та надійні пристрої, які є справді корисними не лише для пересічних користувачів, а й необхідними для бійців на фронті. Винахідник Олег Бондарук розповів, як створює зарядні станції та в чому їхня особливість.
Це зарядні станції для військових. Вони зараз стоять, тут таке місце, такий стенд випробувальний. Є ряд лічильників, вони підключаються, тут показує потужність, з якою заряджаються вони. Ці лампочки – це на навантаження, реактивне навантаження, для того, щоб розряджалось. І в такому максимальному режимі воно працює там п'ятнадцять годин, шістнадцять годин.
Олег каже, все почалося з виготовлення павербанків.
Це коли вдарили в нас по електростанції, коли перестало бути нормальним живлення двісті двадцять вольт в мережах. Тоді великий був запит від цивільного населення, що треба якісь павербанки і так далі щось робити. Далі пішли запити від військових. Почали з того, що є, з тих комплектуючих, які є, були наразі в Україні, щось робити. Щось придумувати, вигадувати. Ну зараз, да, зараз дійсно більше різних компонентів, можна зробити щось якісне. Ну тоді робили те, що можна було зробити.
Волинський винахідник наголошує, ці зарядні станції є дуже надійними, міцними і не бояться навіть води. Словом, для військових те, що треба.
Ну це військового формату. На нього можна сісти, на нього можна стати, його можна в закритому стані занурити під воду. Якщо ціна, якість і е, брати там потужність по аналогах, ну це для військових це найкращий варіант, що на сьогоднішній день я бачив на ринку.
Протягом місяця виходить зробити приблизно двадцять п'ять таких станцій. Проте все залежить від наявності комплектуючих.
Різний етап, по різну кількість ми виготовляли за місяць. Зараз приблизно двадцять-двадцять п'ять в місяць ми виготовляємо. Тобто кожен день робочий в нас виходить е, ця зарядна станція. Можемо робити більше, є алгоритми, є е, місця, де можна закупляти комплектуючі. І так само є м, такі моменти, коли е, комплектуючі пропадають. Сюди, наприклад, більше тридцяти п'яти е, таких треба елементів, деталів, да, от, щоб його зібрати. Якщо одної немає частинки, то вже не вийде виріб.
Винахідник показав, як виглядає така станція всередині. Каже, аби зробити її якісною та надійною, потрібно витратити чимало часу.
Це інвертор, інверторний блок, це стоїть зарядний блок. Тут ряд датчиків, які контролюють режим роботи по перегріву, там вмикають кулера, охолодження і так далі. Ну, тобто це береться базові якісь Е, вже готові вироби з Китаю. Тут вони допилюються, ми там перевіряємо дещо, переробляємо. Наша зарядна станція видає реальних шістсот сорок ват. Далі, якщо там перевантаження, вона входить в захист, тобто її, щоб вона не згоріла.
Зарядні станції – це далеко не все, чим займається Олег Бондарук. Зокрема, винахідник показав нам і свій електробайк, який зробив власноруч. Каже, витратив багато часу і зусиль, але зараз це може стати в нагоді нашим військовим.
Його я придумав ще до ковідних часів. Закупив так само велику частину комплектуючих з Китаю. І планував це все робити, але ковід, і зимою, взимку оці всі обмеження і так далі. Але я його помаленьку робив, у мене є де робити. І це вже, напевно, що третій варіант, де що там я переробляв по ходовій частині, там, по електроніці. Ну от і зараз от такий от варіант. Я думаю, що для військових, ну, він був би корисний, тому що прохідність його висока, він безшумний і е, так само е, він не, ну, легкий і, ну, має багато переваг перед тим транспортом, який внутрішнього згорання має. Так само можуть використовувати і прикордонники, лісівники в період е, тиші в лісі, коли там пташки розмножуються, не можна їздити транспортом е, з двигуном внутрішнього згорання, от безшумний, будь ласка, ніяких вихлопів, екологічний.
Поділився чоловік й тим, з чого виготовляв цей байк.
Штатного, скажімо так, заводського. Тут колеса, відповідно, гальма, е, ну, кермо, це що електроніка, світло. От і все. Рама робилася вся з матеріалів, ну, яких я там рахував за потрібне. Це є алюмінієва труба профільна. Це все практично алюміній. Тут деякі тільки елементи є з металу. Це місце для биття, от ці місця металеві для удару.
Винахідник не лише розповів про особливості такого електротранспорту, а й показав його в дії. Олег Бондарук розповідає, аби розширювати масштаби виробництва, звертався до Луцької міської ради. Однак толку, каже, з цього ніякого. Тож чоловік вирішив звернутися за підтримкою до Волинської обласної державної адміністрації, аби отримати змогу ще більше допомагати воїнам на фронті і створювати й далі такі важливі, особливо у теперішній час, вироби у достатній кількості.